Комфорт, оглядовість і безпека. Перед початком руху ви повинні подивитись на панель приладів і потушити індикатори. Моє ж завдання – скласти іспит. А раз скласти іспит, значить велосипедист повинен їхати першим. Ну, тут більше сорока взагалі-то і неможливо поїхати, це треба ще постаратися. Якщо хочете щось об'їхати, лівий поворот, ліве зеркало, об'їхали. Потім правий поворот, праве зеркало і повернулись. І тоді це буде ідеально. Автомобіль дає нам дорогу, бачите, він нам дав, є добрі люди. Я вас вітаю. Скоріше за все, ви успішно пройшли теоретичний курс, практичний курс, проїхали всі години. Я, до речі, рекомендую перед іспитом не просто наїздити маршрут, а проїхатись по інших вулицях, по складних, там повиконувати повороти ліворуч, розвороти. Тому що якщо ви їздите постійно по місту, по маршруту, по тому, якому плануєте складати, то у вас може виникнути ситуація або зміна маршруту, або якась перешкода на маршруті, і у вас уже так раз і напруження. Тому краще їздити по складних ділянках вашого міста, а потім проїхати один-два рази маршрут, щоб подивитись якісь нюанси, і цього, в принципі, буде достатньо, якщо ви себе впевнено почуваєтесь на дорозі. Отже, екзаменатор вам каже, розпочинаємо. Ви перевіряєте посадку, перевіряєте, чи все зручно, перевіряєте, чи ремінь безпеки пристібнутий, дзеркала, все це перевіряєте. Тобто комфорт, оглядовість і безпека. Все це перевірено, все вам зручно. Ви включаєте лівий показчик повороту, включаєте першу передачу, дивитесь в зеркало, навіть повертаєте голову, чи нікого там немає. І після цього плавно розпочинаєте. Я звертаю вашу увагу, що перед початком руху ви повинні подивитись на панель приладів і потушити індикатори, тому що червоні індикатори рух заборонено. Ми рухаємось по маршруту. Ви можете попросити екзаменатора казати, на якому перехресті, де вам рухатись, або самостійно задавати йому запитання. Чим більше ви поспілкуєтесь з екзаменатором, тим більше він побачить, що ви розслаблені, спокійні і у вас все добре. Перешкода, ножка на гальма, проїхали перешкоду, додали газ і рухаємось. Я вам покажу одну річ. Дивіться, я попереду бачу, що велосипедист, і я не поспішаю. Ну навіщо мені зайві ось ці в повороті робити об'їзди? В повороті і так складно повертати. Тому я спокійно рухаюсь за велосипедистом. Моє ж завдання – скласти іспит. А раз скласти іспит, значить велосипедист повинен їхати першим. Ось так ми за ним рухаємось. На наступному перехресті нерегульованому нам прямо. А отже, ми можемо включити першу передачу.
І плавно під'їжджати до перехрестя. І якраз нам це дозволить зробити. Пішоходів краще об'їхати вже. Лівий поворот, ліве зеркало, бачите, вони такі, правий поворот, праве зеркало і повернулись. І тут я ліворуч, лівий поворот, пішоходів немає. Я виповзаю до центру перехрестя і дивлюсь, перешкод зліва, там хтось на головній, немає. Зустрічних немає, справа нікого немає, я поїхав. Повертаю і вирівнявся. Тут у нас пішохідний перехід, знову виглянув, чи нікого немає. Пішоходів, які хочуть перейти, немає. Продовжуємо рух. Розгін, третя передача і рухаємось. Це достатньо повільний маршрут, тому що тут зараз будуть повороти дороги, тут буде зараз такий односторонній рух. Зараз я включаю лівий поворот, ліве зеркало, треба виїхати на зустрічну. Бачите, тут так припаркувались, що немає можливості як не по зустрічній. Далі правий поворот, праве зеркало і повертаюсь на раніше займану смугу. Рухаюсь далі. Попереду перешкода, я ножку на гальма, зменшую швидкість і включаю другу передачу. Чекаю, поки він рушить, тому що можливості об'їхати для мене безпечно немає. Або взагалі зупиняюсь, включаю першу передачу і чекаю. Зараз він розпочне рух і ми поїдемо. Що я далі бачу? У мене знаки є. Бачите, декілька поворотів, односторонній рух і обмеження швидкості сорок. Ну, тут більше сорока взагалі-то і неможливо поїхати, це треба ще постаратися. Але те, що односторонній рух, я розумію, що всі смуги, скільки тут є, всі вони мої. Пам'ятаєте, що на односторонньому русі щось заборонено? Що саме? Хто знайде правильну відповідь? Напишіть, що заборонено на односторонньому русі, який маневр. Ми рухаємось прямо. У нас тут смуга наша вільна. Там, де самокати, ми зменшуємо швидкість і продовжуємо рух. Зараз у нас буде нерегульоване перехрестя і закрите нерегульоване перехрестя. Я рекомендую на цьому перехресті е, зменшити швидкість майже до нуля або взагалі зупинитися, щоб плавно викотитись і побачити всі свої перешкоди. Ось перехрестя. Ми на перехресті праворуч. Завчасно правий поворот, праве зеркало, крайнє праве положення. Я ось тут завчасно переходжу на першу передачу І плавно кочусь. Пішоходів немає. І я десь за пішохідним готовий до зупинки, щоб побачити, чи нікого немає зліва. Виїжджаю до перехрещення, немає, додаю газ і поїхав. І тут, коли вирівнявся, друга передача. Я сподіваюся, ви зі своїм інструктором відтренували перемикання передач, руління, все це відтренували, тому ви достатньо швидко це все проїдете. Дивитесь далеко вперед, додаєте газ і третя передача. Рівна дорога, перешкод немає в нашій смузі. Можна розслабити руки, опустити плечі, перевірити свою посадку, точечки дев'ять три, посміхнутись. Можливо, щось запитати у екзаменатора. Інструктор з вами спілкуватись не буде, він мовчить. Ну, можливо, щось можете просто розповісти, він послухає. Ми дивимось далеко вперед. У нас пішохідний і закритий. Бачите, автомобілі не ба-, не бачимо, що там є. Пішоходів немає, нахилились і далі продовжуємо рух. Рухаємось, дивимось. Смуга наша вільна далеко вперед. Учасників немає, тому можна спокійно рухатись. Тут у нас, правда, є люки, але ви намагаєтесь тримати перешкоди, люки по центру, якщо є така можливість по центру вашого автомобіля. Але без різких рухів, без різких поворотів. Тобто я завжди учням кажу, що краще попасти десь в люк, наїхати, ніж різко вільнути і втратити самокатчика. Тому краще не віляйте, тримайте траєкторію, тримайте все. А якщо хочете щось об'їхати, лівий поворот, ліве зеркало, об'їхали. Потім правий поворот, праве зеркало і повернулись. І тоді це буде ідеально, і вас зрозуміють, побачать інші учасники. Ми наближаємось до перехрестя. Тут достатньо складне перехрестя, я вам скажу. Але якщо ви подивитесь відео декілька разів, ви зрозумієте все, як тут треба проїжджати, як рухатись. Спочатку тут пішохідний перехід. Я дивлюсь, пішоходів, які б хотіли переходити, немає. Далі у нас поворот праворуч, правий поворот, праве зеркало. Займаю крайнє положення і повертаю праворуч. Повернув праворуч. А тут мені треба дати дорогу пішоходам. І бачите, трикутнички, дати дорогу тим, хто тут. Нахилився, нікого немає. Я заїжджаю в свою смугу, далі лівий поворот, ліве зеркало. Дивлюсь в ліву, в ліве зеркало і треба зайняти ліву смугу, тому що мені на наступному перехресті прямо. А права смуга тільки праворуч. Тут уважно зверніть увагу, поставте відео на паузу і продивіться. Тепер я рухаюсь тут. У мене перевага, я на головній. Я заїхав, бачите, я заїхав в смугу, для якої дозволено рух прямо. Якщо ви не встигли перестроїтись і залишились в правій смузі, то я рекомендую на цьому перехресті повернути праворуч, там виконати розворот і потім знову виїхати на ваш маршрут. Не роз, не розгубіться, будьте розслабленими і все окей. Ви можете з'їхати з свого маршрута і повернутися потім на нього. Далі дивимось далеко вперед. У нас попереду перешкода.
Але вона рухається. Зелений сигнал світлофору ми маємо на подальший рух. Пішоходи повинні бути чекати подальшого сигналу світлофору. Далі я додаю газ і третя передача. Але я бачу, що я даремно включив третю, бо у нас зараз червоний. Я зменшую швидкість і зупиняюсь. Зупиняюсь так, щоб тримати дистанцію до автомобіля попереду, бо бачите, він такий, йому треба місце, бо друг щось відпаде, краще тримати. Потім загорівся зелений, я розпочинаю рух. О, хтось там поспішає, сигналять. Якщо сигналять, можете вітатися. Кажіть йому привіт. Ну, далі третя передача і рухаємось. Якщо сигналять, можливо, вас знають. Пішоходів немає, ми далі продовжуємо рух. Знову ж таки, транспортний засіб попереду рухається, мені немає сенсу поспішати, я спокійно рухаюсь за ним. Якщо ви хочете випередити, ви повинні бути готовим до того, що вам треба здійснити виїзд на сусідню смугу, потім повернення. А воно нам треба? Нам же потрібно скласти іспит. Тому ми спокійно рухаємось в цій смузі. Якщо треба, міняємо передачу, понижаємо. Далі у нас перехрестя. На цьому перехресті екзаменатор може сказати поїхати праворуч, а може сказати поїхати прямо. Ми зараз поїдемо прямо і звертаю вашу увагу, що тут табличка. Тому, е, якщо ви будете стояти тут на червоний, ви не зобов'язані повертати праворуч. А ми зараз рухаємось прямо, з правої смуги, так, вправо, прямо і в'їжджаємо. І додаємо газ, і включаємо третю передачу, рухаємось. І як ви зрозуміли, ми виїхали зараз на частину того маршруту, який був в одному з попередніх відео. І продовжуємо рух. Тут достатньо все легко. Бачимо, що у нас попереду пішохідний перехід. Пішоходи вже закінчили перехід, але з автомобіля виглядаємо, чи більше немає пішоходів. Немає. Продовжуємо рух, попереду перешкода, лівий поворот, ліве зеркало. І з газом заїжджаємо в сусідню смугу. А потім включаємо третю передачу. Ми завжди робимо перестроювання з газом. Далі правий поворот, прав... проїжджаємо цю перешкоду, праве зеркало побачив і після цього заїжджаю в сусідню смугу. Пам'ятайте, побачили перешкоду і тільки після цього ви розпочинаєте зміщення. У нас зелений загорівся, перша передача, правий поворот включений, займаємо праву позицію. Тут є можливість навіть включити другу передачу. І вже на другій передачі повільно, з тою безпечною швидкістю, з якою вам потрібно, проходити цей поворот праворуч. Проходимо поворот праворуч і далі додаємо газ і третя передача.
Поставили ручки дев'ять три, погладили точки, опустили плечі, розслабили е, своє тіло і лівою ногою поправили. Ліва нога завжди знаходиться в упорі. На щепленні ліва нога не стоїть і не висить. Вона завжди в упорі, вона вас тримає тіло в сидінні. Ви будете розслаблені тоді. Попереду пішохідний перехід. Я продивляюсь, пішоходів немає. Все, можу спокійно продовжити рух, добавляю газ і третя передача. Бачу попереду зелений. Ми їдемо, але перед перехрестям я ще раз продивлюсь, чи горить зелений, тому що він зараз може потухнути. Бачите, як довго він горить? Я зменшую швидкість, зменшую передачу, на другу перейшов і дивлюсь. Зелений продовжує горіти, тому я додаю газ. Зараз проїду перехрестя і після цього переключу передачу на третю. Ми продовжуємо рух. Попереду у нас перешкода, лівий поворот, ліве зеркало. Автомобіль дає нам дорогу. Бачите, він нам дав. Є добрі люди. І на іспиті вам теж так будуть допомагати. Правий поворот, праве зеркало і перестраємось. Якщо ви впевнені, вам на іспиті всі допомагають. Ми тут включаємо правий поворот, праве зеркало і будемо виконувати поворот праворуч. Можна відпочити. І я разом з вами відпочину. Ну а поки ви відпочиваєте, можете собі, можете нам поставити лайк, можете нам написати якесь запитання, можете підписатись на наш канал. Зробіть все це, і ви точно отримаєте більше інформації, яка вам не тільки допоможе скласти іспит, але й допоможе потім на власному автомобілі приймати рішення на дорозі. Ну а ми бачимо на дублюючому сигналі світлофора залишається шість секунд. Можна вже готуватись, включати першу передачу. І зараз будемо розпочинати рух. Розпочинаємо рух. Я рекомендую пройти поворот на повільній швидкості. Пішоходів немає, дивлюсь за траєкторію. Тут пам'ятаємо не більше сорока, бо знак стояв, який ви можете одразу не побачити. І рухаємось, додаємо газ, друга передача. Потім додаємо газ, третя передача. І рухаємось прямо. Бачите, водій попереду, який молодець, пропустив велосипедиста, в правому зеркалі продивився по велосмузі, тільки після цього виконав поворот праворуч. І крутий велосипедист, який дитину везе в спеціальному сидінні. Ми продовжуємо рух. У нас попереду перешкоди на дорозі, тому зменшуємо швидкість і переходимо на нижчу передачу. Проїжджаємо ці перешкоди і потім знову можна додати газ. Потім знову перешкоди, ми знову пригальмовуємо і знову потім додаємо газ. І так декілька разів. Перешкода – гальма, після перешкоди – газ. Гальмуємо і в момент наїзду відпускаємо педаль гальма, тоді для вашого автомобіля це буде достатньо комфортно.
Дорожні служби ще не прибрали, не прибрали це, цю тумбу, тому ми лівий поворот, ліве зеркало, об'їзд. Я вирівнюю колеса, вирівнюю автомобіль, потім правий поворот, праве зеркало і повернення. Не переживайте за зустрічних, ваше завдання все зробити чітко з поворотом, зеркалом, з усім. На цьому перехресті ми поїдемо, бачите, ми будемо виїжджати зараз праворуч. Тут є у нас трикутнички, ми даємо дорогу. Тут е, даємо дорогу ось цьому, хто закінчує розворот. Хай закінчить вже. Включаємо правий поворот і зараз будемо виїжджати на головну. Це головна дорога. А отже, ми повинні дати дорогу тим, хто рухається по головній. Я рекомендую тут зупинитись, щоб бачити там, чи нікого немає. Немає. Дивлюсь пішоходів. От бачите, дівчина наближається. І там з'явилися. Краще я зупинюсь, почекаю, бо і дівчина може піти. Дівчина не пішла, а тут учасники є. У мене в моїй смузі перешкода, тому я зараз одразу її буду виконувати об'їзд. У мене дуже мало місця. Що я роблю? Я включаю лівий поворот, ліве зеркало і швиденько раз і заїхав. Але якщо ви не впевнені, краще постійте, нехай всі проїдуть, а після цього ви тільки виконаєте об'їзд перешкоди і перестроїтесь в ліву смугу. Тобто ваше завдання показати маневр безпечно, а не швидко. У вас, у вас може, ви можете там постояти тридцять секунд і сорок, головне – безпека. Правий поворот. Праве зеркало побачив синій автомобіль, після цього перестроївся в праву смугу і повертаю праворуч тільки з правої смуги. З лівої смуги тут поворот праворуч заборонено. Тут пішоходів немає і продовжую рух. Пам'ятайте про цей пішохідний перехід. На наступному регульованому перехресті нам ліворуч. Лівий поворот, ліве зеркало і перестраюсь в ліве, в ліве положення в своїй смузі, тобто зайняв крайнє ліве положення. Після цього зменшую швидкість, готовий до зупинки, але бачу, загорівся зелений, тому включаю першу передачу і викочуюсь повільно на центр перехрестя. Готовий до зупинки на центрі, тому що зараз є зустрічний потік, якому я повинен дати дорогу. В цей момент я повертаю голову ліворуч і дивлюсь, куди я поїду. Потім спостерігаю за зустрічними. Вони зменшили швидкість, я розпочинаю рух з прямими колесами. Після цього повертаю і вирівнявся, додаю газ, міняю передачу. Ви ж пам'ятаєте з попереднього відео, чому треба з прямими колесами розпочинати рух? Якщо не пам'ятаєте, ставте нам запитання, будемо шукати відповіді. І продивляйтесь всі відео, які є по маршрутах, це вам точно допоможе скласти іспит. А ми вже на завершальному етапі наближаємось до фінішу. Ви можете розслабитись, посміхнутись. Якщо до цього моменту ще екзаменатор не сказав, що іспит закінчено, скоріше за все, ви наближаєтесь до успішного складання свого іспиту.
Якщо у вас на іспиті є якісь помилки, які озвучує вам екзаменатор, ви завжди можете висловити свою думку, ви завжди можете прокоментувати якісь речі. Тобто ваше завдання вносити аргументи, чому ви там так чи інакше зробили. Можливо, можливо, ви все зробили вірно, і екзаменатор саме це хотів почути, тобто почути ваш аргумент. Чому ви там, наприклад, проїхали, і чи взагалі ви бачили там учасника, якому ви повинні були дати дорогу, чи не повинні були. Тому не, не соромтесь аргументувати свої дії. Але для цього треба бути розслабленим і розуміти, іспит – це звичайний урок. Ваш головний іспит розпочнеться, коли ви отримаєте посвідчення водія. Ось там, коли вже поруч немає інструктора, ви будете показувати всі свої знання. У нас перехрестя закрите, ми наближаємось до цього перехрестя, треба завчасно зменшити швидкість. Я рекомендую тут включити першу передачу, тому що на ній можна не заглохнути, бо на другій можна заглохнути, якщо дуже повільно. І повільно викочуємось. Пішоходів немає. Дивимось справа, чи хтось є на головній. Немає. Далі пішоходів, які би хотіли перейти пішохідний перехід, немає. Добавляємо газ і рухаємось. Зараз по проїзній частині рухаються пішоходи. Ми зменшуємо швидкість, щоб вони пішли. І після цього додаємо газ. Тут проїжджаємо поворот дороги, зменшуємо швидкість. Перешкода на дорозі, бачите, лівий поворот, ліве зеркало. Не будемо об'їжджати, почекаємо, краще роз'їхатись інтервал. О, ось так, раз. І все. І тоді правий поворот, праве зеркало, повернулись. Все нормально. І ми майже на фініші. Вам екзаменатор каже, шукайте місце для зупинки. Воно повинно бути безпечним згідно правил дорожнього руху. Тому правий поворот, праве зеркало. Ми заїжджаємо ось тут місце для парковки, зменшуємо передачу, лівий поворот, ліве зеркало. І зараз будемо повертати ліворуч. Повертаємо, вирівнюємо колеса, зупиняємо автомобіль, ставимо нейтральну, ставимо стоянкове гальмо, повертаємось і чуємо від екзаменатора: молодець, ви склали без помилок. Я бажаю вам скласти іспит без помилок. До зустрічі на нашому каналі.